Мої вітання. Загадай бажання. Просто-напросто, чого ти хочеш. Загадай і подивимось, чи воно збудеться на протязі шести місяців. Варіантів буде більше, варіантів буде п'ять, а не три. Ну що, подумала, загадала. І тепер на рівні інтуїції вибери один із п'яти варіантів, оскільки варіантів буде п'ять, щоб була більш, більш цікавіше. Перший варіант. Чи збудеться твоє бажання? Ні, в першому варіанті твоє бажання не збудеться. Від слова зовсім. Воно не твоє і воно не для тебе. Другий варіант. Так, твоє бажання збудеться е- з часом. Ось ми брали період шість місяців, десь на ближче туди п'ятий-шостий місяць є ймовірність того, що твоє бажання збудеться. Третій варіант. Е- Тут п'ятдесят на п'ятдесят, тому що доволі хитре твоє бажання і десь ти лукаво це все загадала. Можливо, це бажання не тільки тебе стосується, а тому тут є ймовірність, що воно не збудеться, оскільки воно не твоє, не для тебе. Треба думати про, про себе. Четвертий варіант. Четвертий варіант: бажання твоє збудеться, воно твоє, воно відбудеться. І ти отримаєш те, що ти побажала. Позитив, негатив – це вже не має, це вже інше питання, але бажання збудеться. П'ятий варіант. В п'ятому варіанті бажання збувається. І це бажання, яке ти загадала для себе, суто для себе, воно твоє і воно збудеться.